Сьогодні у Виноградові важлива подія як для суб'єктів підприємницької діяльності, так і для податківців. У Виноградові відкривається сервісний центр для обслуговування платників податків. Якщо бути точнішим, це п'ятий в Закарпатті, так що співпадає з номером вашого району. Для урочистого перерізання стрічки відкриття центру запрошуємо першого а також господаря, начальника Виноградівської Д С І Рибака Романа Михайловича.
Дорогі виноградівці, шановні гості, сьогодні в місті Виноградові приємна подія. Відкривається черговий сервісний центр по обслуговуванню платників податків. Він є п'ятий у Закарпатській області. Ці кроки, які зараз робляться в Україні по реформуванню податкової, я думаю, це черговим прикладом того, що податкова служба буде реформована і такі центри, як цей, будуть надавати основну послугу всім підприємцям, які займаються в основному малим бізнесом. Я думаю, для цих людей, в першу чергу, це. Також маю надію, що Виноградівський е, центр обслуговування сервісний буде прикладом у Закарпатській області і буде кращий від інших. Бажаю всім присутнім тут е, Но, стабільних законів в першу чергу і економічного процвітання як податківцям, так і підприємцям.
Ми сьогодні хочемо сказати, що ми міняємо, якщо можу так сказати, філософію спілкування між податківцем і платником податків. У цьому сервісному центрі, в принципі, можна буде отримати дев'яносто відсотків всіх тих послуг, які можна, які отримуються сьогодні у податковій. Хочу сказати також декілька слів. Найближчими, от буквально на минулій неділі відбувся всеукраїнський форум, на якому обговорювалася концепція розвитку податкової служби на найближчі п'ять років. Взагалі було проведені дуже глибокі соціальні дослідження, дуже, скажімо так, відомими в світі компаніями, які визначали, що саме потрібно для того, щоб наша держава була інвестиційно приваблива. Було зроблено дуже різні, ще раз скажу, соціальні дослідження. Ну і, скажімо, частка, не буду вдаватися в її деталі, лише скажу вам таке, що частка податкової служби у інвестиційній привабливості нашої держави це є двадцять два відсотки. Хочу сказати всім, це є так не тому, що ми сьогодні знаходимося, я там керівник податкової, чи ми сьогодні презентуємо от такий вам сервісний центр. Хочу сказати, що податкова служба саме в цьому реформуванні, я впевнений, сьогодні йде попереду всіх решта, від кого залежить ця інвестиційна привабливість. І ці двадцять два відсотки, я впевнений, що з кожним роком наша, скажімо, позитивна, позитивна сторона в формуванні правильної інвестиційної привабливості нашої держави буде зростати. Мені дуже важливо знати всі ваші думки, всі ваші побажання до роботи тих сервісних центрів. Звичайно, перший там місяць, два, три, напевно, ми будемо працювати в такому, скажімо, в якомусь тестовому режимі, вивчаючи думку всіх і побажання всіх для того, щоб надалі вдосконалюватися.
Я хочу вам сказати, що я була одна з тих, що в дев'яностому році очолила Державну податкову інспекцію на той час в Закарпатській області. І виноградівці прекрасно пам'ятають, але вони не знають, що у нас були райони, де за одним столом сиділо по двоє, по троє, не було стільців, не було комп'ютерів, ми навіть про них могли тільки помріяти, не було транспорту. Нам позичили, подарували запоріжці вісім таврій, це було велике щастя, тому що такі ми на перших початках були бідні.
І якось я завжди працюючи думала про платників податків і з цим, під... вийшовши на пенсію, очолила асоціацію платників податків, бо я розуміла, що ми потрібні тим людям не просто як контролюючий фіскальний орган, а хтось має їм допомагати.
Приємно бути сьогодні на цьому святі. Дуже велика робота зроблена. Якщо Василь Васильович хоче обов'язково десь не звертати уваги на, скажімо, на належний рівень, я хочу звернути увагу, це є робота не одного дня, це є робота всього колективу, колективу, в тому числі і платників податків, які, скажімо, віднеслися до таких речей дуже з великим порозумінням. Значить, приємно сьогодні бути на цьому святі, приємно бачити всіх податківців. Я ще не забула, як виглядять наші податківці, мої бувші колеги, які відносини. Я думаю, що рівень податкової служби Виноградівщини завжди був високий при всіх керівниках, починаючи з Марти Гнатівної, з Василя Васильовича це окремо треба відмітити. І е, хочу привітати всіх з сьогоднішньою подією, хочу всім побажати міцного здоров'я кожному з вас, податківці, міцного здоров'я вашому колективі, колективу і належним чином організована робота залежить тільки від вас. Я бажаю вам, щоб ви завжди були дисципліновані, мудрі, виважені, толерантні, дипломатичні і дуже професійні.
Ми зараз знаходимося в залі по прийому та видачу звітності довідок. В загальному наш центр близько ста квадратів, якщо взяти з усіма приміщеннями. Крім того, у нас в даному залі знаходиться Wi-Fi зв'язок от біля Івана Івановича, який вже працює, де платники податків можуть в, прямо в даному режимі користуватися цим зв'язком. Крім того, у нас знаходиться слідуючий зал, зал по наданню консультацій. Там у нас знаходяться два робочі місця, Він, де ми заходили при вході, зараз усі ви зможете з цим ознайомитися. При самому заході в центр обслуговування платників податків знаходиться референт, консультант, який буде допомагати платникам податків е, у тому, де, в якому віконечку ми надаємо певні чи консультації, чи прийом звітності, тому що ці самі е, прийоми звітності, вони можуть в залежності від е, напруженості якоїсь подачі податку, ми будемо періодично їх змінювати.
Е, Ще би хотів відмітити, що відкриття центру обов'язково повинно було відбутися з е, відділенням банку. Цієї вимоги ми дотрималися, як ви всі заходили, бачили, з лівої сторони на сходах у нас знаходиться, е, ну скажімо, наш банк, <laughs> наш рідний Закарпатський банк, в якому і ми обслуговуємося.
Just simple, right?